Рахунок чого можна навчитися вміти жити в світі невизначеному. І тут є ключова умова цієї адаптації до невідомості та непередбачуваності. Ця умова – це оволодіння метанавичками. Взагалі є три групи навичок. Є звичні для нас hard-навики. Hard – це в перекладі важкі навики, тобто це професійні вміння і навички. Професійні – це те, той вид діяльності, який кожен з вас чимось володіє, щось вміє і займається цим видом діяльності. А професійні навички здобуваються в університеті, в різних курсах, практиках і так далі. Тобто це всім нам знайомі види професій. Є soft-навики, тобто м'які навики, гнучкі навики – це навички, які переважно використовуються для вміння взаємодіяти з іншими людьми, домовлятися з цими людьми, будувати партнерські стосунки, взагалі будувати стосунки, якщо узагальнити. І є група мета-навичок – це навички, які безпосередньо пов'язані з вашою персональною ефективністю. І розуміння, вміння володіти і володіння цими навичками дозволяє відчувати опору на себе і, що би не відбувалося в зовнішньому світі, вирішувати будь-які ситуації, вирішувати будь-які задачі. Тобто здатність бути над процесом.